Е, Перемога шість один над Феніксом. Е, Цікавий видався поєдинок. Е, Здалося враження, що і ви пограли, і суперник пограв. Обидві команди отримали задоволення. Е, Сьогодні ваша команда виграла.
Дякую, да. Е, гравець непоганий, гра- грали всі, е, і ми хорошо, і вони хорошо. Не сказати, що ми там набагато сильніші, е, не, не видячи того, що не всі хлопці були. Е, але гра була е, спокійна. Перших десять хвилин. Спочатку всі хлопці е, переживали, не, не могли забити. Після того, як забили, зібралися і от показали результат.
Е, Віть, відсутність Кононова, наскільки вона вплинула на хід цього поєдинку, наскільки команда адаптувалася без е, одного з лідерів атак?
Е, Да, це теж впливає, якби е, С- Сашки не хватало, звісно, е, та й без нього виграли. Е, Я думаю, якщо б даже е, Саша був, було, може б і була б гра така сама, але всі на нього надіються, і тому без нього було тяжко, але м, виграли, не виграли.
Кого в складі суперника виділите?
Е, Та я думаю, капітан, мабуть, у них хороший, лисенький старичок, ну, старичок на опиті. Е,
Е, Ну що, вітаю з перемогою. Е, Дякую за цікавий поєдинок. До зустрічі за тиждень.
Дякую.